Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Це спецвипуск програми «Резонанс». Я Іваницький Сергій з Києва. Дуже радий вітати владику Яна Собіло, який зараз знаходиться в Меджугор'я в гостях спільноти «Світло Марія». Слава Ісусу Христу, ваше Преосвященство!
Навіки слава, привіт пану Сергію і всім радіослухачам.
Для нас, ваше Преосвященство, надзвичайно велика честь, що у нас спецкором сам єпископ Ян Собіло зараз трошечки попрацює. А місія у вас дуже і дуже поважна, оскільки ви зараз перебуваєте в Меджугор'ї. Кілька днів тому через візіонерку Марію Лунетті ми дізналися, що Богородиця, так би мовити, скликає люд Божий для того, щоб помолитися за мир у всьому світі. Це так співпало з цим самітом миру, який був на вихідних днях 15 і 16 червня, співпало з заявою Єнса Столтенберга про розповсюдження ядерної зброї, співпало також з заявами з Російською Федерацією мілітарними, дуже страшними. Тому всі думають, Боже мій, невже це от те, що я щойно все проілюстрував, що це вже ми на порозі якогось глобального апокаліпсису. Але так кажуть світські люди, можливо, хтось каже з християн, міркуючи над всім тим виром новин. Ваше Преосвященство, ви там уже поговорили з багатьма нашими друзями, самі мали міркування, що відбувається, чому Богородиця Діва цю дев'ятницю запропонувала люду Божому. Ваші думки з цього приводу?
Пречиста Діва Марія, як наша мама, з неба бачить, що нам загрожує. І нам, українцям, і Європі, і цілому світові. І тому, як мама хоче дати нам порятунок. І оці дні новенни, на які нас запросила Пречиста Діва Марія, це дуже важливі дні, це реальна наша боротьба проти тому, хто є отцем війни, проти злого духа, який спланував знищення і прагне, щоб була ескалація війни і щоб ця війна розлилася на весь світ. Дуже багато справ є зав'язаних в Україні, тобто злий дух бачить потужність і молитви, і віри українців, і тому і ця війна, це нападіння в 22-му році, а раніше ще в 14-му. І це можна побачити також у Меджугор'ї.
Скільки українців, я тільки що з сестрою Олею повернувся на зустрічі, були в замку Патріка і Ненсі, величезна кількість українців і їдуть, їдуть. Пам'ятаю, як була пандемія, всі боялися приїхати, особливо з Західної Європи, а з України було багато завжди паломників, і Мати Божа приготовлювала наш народ, християн України, для того, щоб вистояти тепер в цей важкий час. І тому це на цьому запрошенні Пречистої Діви Марії ми знаходимося тут. Я вчора вечором приїхав зразу на Подбрдо, не встигнув піднятися на гору, але коли Марія Павлович Лунетті сходила з сестрами вниз, з сестрами Світла Марії, зі спільнотою, міг привітатися з нею і відчув, як важливі ці дні, ця новенна не тільки для Меджугор'я, для України, для всього світу, тому що є дійсно реальна загроза, і тому Мама Небесна хоче нам подарувати порятунок, і кожен з нас є тепер на лінії фронту. Лінія фронту – це захист людства від знищення, від війни, яка може стати ще страшніша. Вже є жахлива ця війна, а може ще бути ще більш жахливою. І тому ми всі молимося на Розарії, збираємося довкола нашої Небесної Мами вночі і 11:30 тут, а в Україні 12:30. Пречиста Діва Марія дає нам зміцнення, і так як вчора радісніша прийшла, аніж позавчора, тому що багато людей об'єдналося в молитві. Тобто ми можемо допомогти нашій Небесній Мамі в справі миру, який є під загрозою тепер.
Екселенція, ви буквально кулею домчали до Меджугор'я. Чому ви відчули, що ви точно маєте бути там?
В суботу відчув, думав поїхати, але в суботу, і коли я прочитав, що Пречиста Діва Марія просить, щоб якнайбільше людей приходило на цю молитву, то вже тоді у мене не було сумнівів, знав, що на кінь і треба їхати якнайшвидше, щоб бути там, на цьому місці, тобто тут, в Меджугор'ї, на Подбрдо вечором з Пречистою Дівою Марією, тому що це саміт миру, це самий сильний саміт, тому що Пречиста Діва Марія разом з ангелами випрошує для нас мир, і ми разом з нею можемо дуже сильно залишити слід в справі боротьби за мир у всьому світі. І тому в суботу вже відчував, що як Бог дозволить, то поїду і постараюсь побути хоча б до п'ятниці ранку. Такий план є.
Ви згадували одну з візіонерок, власне, через яку Богородиця промовила про цю новенну, про Марію Лунетті. Вона вам щось приватне додала з того, що не казала, можливо, публічне, з того, що можна озвучити?
Ну, ми будемо ще зустрічатися, але то тут саме головне, вона завжди, Марія Павлович Лунетті, говорить, і скільки вона молиться за Україну, як переживає, вона постійно передає Матері Божій інтенцію українців, нашого народу і всього світу. І вона, можна сказати, реально є з нами на цій війні на лінії фронту. І тому я завжди відчуваю, і вчора вечором відчув дійсно, як вона радіє, коли з України ми приїжджаємо, єпископи, священники, тому що бачить, як ми можемо разом з Пречистою Дівою Марією, нашою Небесною Мамою, дуже багато чого змінити в цьому світі.
Екселенція, чи правильно ми розуміємо тут зараз в Україні, що по суті от в ці, не знаю, 9 днів зараз вирішується питання не лише України, але й всього світу?
Так, це правда, що це глобальне питання стосовно миру у цілому світі, бо не дай Бог, одна тільки один снаряд ядерний вистрелить з Москви і почнеться дуже величезне знищення, дуже багато людей, мільйонів людей може загинути. І тому Папа Франциск від самого початку говорить про необхідність, щоб сідати за стіл перемовин, щоб договоритися мирними шляхами. Але складно з Росією мирним шляхом, вони не чують. Президент Зеленський правильно тут сказав, що вони розуміють тільки силу. По-доброму з ними дуже важко договоритися. І тому наша величезна сила – це ця молитва. І сьогодні були з сестрою Олею там в замку, і Ненсі сказала, що була колись новенна, як починалися об'явлення в якійсь з тих перших років об'явлень. І тоді На перший день новенни було об'явлення Матері Божої, і на закінчення Пречиста Діва явилася. І цікава річ, що на закінчення тоді цієї новенни було падіння Берлінської стіни. І це такий величезний, дуже чіткий знак для нас, що і ця молитва, тому що загроза є дуже величезна, і Мати Божа закликала всіх людей, хто може молитися, хто може приїхати, а можна і онлайн. Можна трансляцію слухати і молитися разом з нами. А навіть як хтось не має можливості контакту через інтернет з Меджугор'ям, то просто брати вервицю, розарій і молитися, і потім особливо по українському времени часу, то це буде в 12 ночі 30 хвилин, духовно об'єднуватися з Пречистою Дівою Марією, яка приходить на нашу землю, реально приходить, і віддати їй своє серце і просити про мир. Тому і ця новенна має дуже величезне значення для всього світу. І так вчора подивився, скільки людей сходило з гори, скільки йдуть, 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 10 хвилин, 15, 20, півгодини, 40 хвилин, ще йдуть, йдуть. Люди з лампіонами, з мобілками світять під ноги, бо там камні. Дуже величезна кількість людей була на горі, а деякі збиралися в різних місцях Меджугор'я і всього світу, тому що маю сигнал від багатьох друзів, що вони слідкують і моляться вночі через онлайн, єднаючись з Подбрдо вночі.
Але вас ще вчора не було, так, на другому дні новенни Подбрдо, ваше Преосвященство?
Я був на Подбрдо, тільки не дійшов до гори. Було дуже багато людей, не хотів вже. Я прийшов в момент, як почалося об'явлення. В 23:30. 23:30, і люди, якраз була тиша, коли ми приїхали. Всі стояли в тиші, я зупинився і біля Голубого Хреста був під час явлення, а весь народ на горі, там на Подбрдо. І потім було привітання, коли Марія Лунетті спускалася з гори, ми привіталися і декілька слів поговорили.
Екселенція, от наостанок нашого такого імпровізованого, але дуже важливого включення, хочу у вас запитати, що ми тут в Україні можемо зробити, щоб допомогти Богородиці, допомогти нам?
Приєднуватися до молитви і нашого особисте навернення, щоб і священники відправляли літургії як відшкодування за гріхів аборції, корупції, інших гріхів, тобто навернення, відшкодування за гріхи. Найліпше відшкодування – це молитва та піст. Хто скільки може. Постом і молитвою ми можемо приєднатися до Пречистої Діви Марії. І цей план миру, який Мама наша Небесна має для України, для всього світу, він стане також і для нас таким знаком, що ми не є байдужі, що ми є занурені в проблемах України і всього світу. Так як я завжди говорю, в Україні, коли дивлюся, що там люди збираються десь там на гулянку якусь піти, я говорю, хлопці на фронті гинуть, ранених везуть, там сидять в окопах, не можуть носа висунути, бо дрони. То як можна в цьому часі там десь на гулянку планувати? Тобто і тепер кожен з нас може доєднатися і зробити такий величезний фронт оборони нашої України, а також і всього світу, тому що від України, від того, що буде з Україною, залежить також, що буде у всьому світі.
Що ж, ваше Преосвященство, не смію більше вас затримувати. Дякую всім організаторам цього інтерв'ю. Дякуємо Терезі Гажейовій, дякуємо Ользі. Так, дякуємо вам, ваше Преосвященство, за оперативність. Це дуже важливо те, що ви зараз сказали. І дякуємо, що будете представляти Україну в часі об'явлень в Подбордо. І дякуємо за ваш меседж і вашу молитву. Нагадуємо слухачам, що з нами був з Меджугор'я єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії владика Ян Собіло, ведучий Іваницький Сергій.
Дякую.
Дякую вам, ваше Преосвященство.
Дякую, на все добре.